8:30. Продовжуємо марафон з новинної студії. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. Два десятки понівечених приватних будинків, господарських споруд, магазин, газогони та лінії електропередач. Усе це наслідки нового ворожого обстрілу Нікопольського району, що на Дніпропетровщині. Цієї ночі росіяни з градів та важкої артилерії 8 разів гатили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, люди не постраждали. За даними нашого Генштабу, противник продовжує наступальні дії на Бахмутському і Авдіївському напрямках та намагається покращити тактичне положення на Лиманському напрямку. Упродовж доби росіяни відкривали вогонь по позиціях наших військових неподалік майже двох десятків населених пунктів. Наскільки критичною є ситуація в регіоні, розпитаємо в нашого кореспондента Костянтина Мельникова. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Костю, вітаю тебе. Розкажи про чергові наслідки путінського режиму.
Вітаю, Юля. На Донеччині зберігається вкрай напружена ситуація. Ворог не припиняє бити по українських містах та селах. Майже усі населені пункти вздовж лінії фронту або вже перетворені на суцільну руїну, або росіяни роблять усе можливе, аби від них нічого не залишилося. Але попри це правоохоронці досі евакуюють з цих міст цивільних. Так днями поліцейські змогли вивезти кількох літніх жінок з Красногорівки та Максимільянівки, що потерпають від щоденних атак росіян. Люди дотягнули до останнього, і рятувати їхнє життя доводиться у момент, коли це вже майже неможливо, під щільним ворожим вогнем. Ті, хто залишаються тут, живуть у підвалах без тепла, світла та води. Та попри все, евакуація тут досі триває. З цих районів людей вивозять. І як це відбувається, давайте подивимось разом.
Пошли, бабулечка.
Идем.
Конечно, сейчас заберем сумочки.
А я жду.
Я ж приехал тебя забрать.
А я... Мой мальчик. Низкий поклон. Он мне сказал, отвезу в Кураху, чтобы я не замерзала. И он меня забрал.
В підвалі сиділи, і плакали, і кричали.
Ну а чого ж ви так довго сиділи? Оце б ми вас вже відвезли в безпечне місце.
Напруженою ситуація зберігається вже звично і на Бахмутському напрямку. Тут окупанти перейшли до штурмів не ротними чи батальйонними тактичними групами, а окремими загонами від 5 до 15 одиниць особового складу. Про це повідомляють як і наші військові, так і звітують в Американському інституті вивчення війни. Тут зазначають, що темпи просування окупантів на цьому напрямку останнім часом значно сповільнилися. А це може свідчити про те, що російські сили у Бахмуті, можливо, наближаються до кульмінації, як це відбувалося у Херсоні наприкінці серпня, йдеться у звіті. І більше про ситуацію, про те, як нині живе Бахмут та, власне, про його оборону розповімо у нашому наступному сюжеті.
Щойно в'їжджаємо у Бахмут, одразу чуємо звуки вибухів. Не в змозі захопити місто, росіяни хаотично б'ють по житловим кварталам.
Якби вони били суто по нас, от по воєнних, так як має бути, ну то да. А вони просто б'ють по всіх підряд.
Відтак у Бахмуті зруйновано понад 60% міської інфраструктури. Не залишилось жодного будинку, який би не постраждав від російських атак. Росармійці б'ють з усього, чого тільки можуть.
Начиная з 82-го, заканчивая, есть 120, 152, так и выше, ну, и ракеты плюс прилетают тоже. Коригують вогонь по мирних жителях, по будинках і так далі.
За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, окупаційні війська вкотре отримали завдання вийти на адмінкордони Донецької області. Цього разу вже до кінця грудня. Для цього не шкодують ані набоїв, ані людей.
У них проблем з людьми нема. У них скільки їм потрібно людей, стільки відправляють. От кажу, от треба їм на 8 годину 300 чоловік. Відправили 300 чоловік, розбили їх, всіх розмотали. От, на 7 ранку там 200 чоловік, ще назбирали 200 чоловік. Вони або йдуть вперед і мають успіх, тобто якщо вибивають нас, ну допустимо. Якщо вони нас не вибивають і втікають назад, то їх там їхній загранотряд і все.
Свої штурми ворог проводить невеликими групами – до 10 чоловік. Спроби прорвати оборону відбуваються одночасно на кількох ділянках фронту. Одна з таких відбулась, поки ми працювали на позиціях одного з мінометних розрахунків. Армійці одразу беруться до роботи.
Вихід! Спостерігай!
Ціль знищена, всі в укриття, чекаємо подальшої команди. Я прийняв на прийом.
Прийняв плюс.
Була наведена підтримка артилерії калібру 155 мм. В принципі, противник був уражений, можливо, навіть знищений у зв'язку з розривами бліндажів, по яких було нанесення ураження.
Це була чергова група приватних найманців Вагнера. Нині на цьому напрямку переважно працюють саме вони.
Це саме вагнера, до яких залучаються так звані зеки. Ну, на даний момент так же само комплектуються мобілізованими особами, призваних з Російської Федерації.
І хоч навала гарматного м'яса не закінчується, наші воїни готові боронити Бахмут, відбиваючи штурм за штурмом.
Тут нема такого питання, що важко, не важко. В першу чергу треба вигнати їх з нашої землі.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Очільниці Вовчанського суду Ірині Уханьовій оголосили вже другу підозру в державній зраді під час окупації. Служителька Феміди вимагала від підлеглих оформляти громадянство РФ. А також примушувала готуватися до іспитів на знання російського законодавства, які обіцяла влаштовувати особисто після повернення з так званих курсів підвищення кваліфікації в країні-агресорці. Після звільнення вовчанська суддя втекла до Російської Федерації, повідомили в прокуратурі Харківської області. А першу підозру в державній зраді колишній очільниці суду оголосили ще у травні. Кримінальне провадження у цій справі уже передали до суду. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Російські терористи продовжують нищити українські села, міста та українців. Люди шукають прихистку у більш безпечних місцях. Понад 30 тисяч біженців зареєстровано лише в Кременчуцькій громаді. Хтось тут транзитом, тимчасово, інші на тривалий час. Найтяжче стареньким, людям з інвалідністю чи з малечою на руках. Для них міська влада облаштовує соціальні гуртожитки. Які умови там і що треба, щоб туди заселитися, Ірина Цимбал продовжить.
Дай лапу. Молодец. Лежать. Молодец. На.
Десятирічна Вероніка з двома сестричками і новим чотирилапим членом сім'ї обживаються на новому місці у Кременчуці. Дівчатка разом з мамою на початку квітня були змушені виїхати з рідного Тореза на Донеччині. Собаку Таю взяли з притулку у Дніпрі. Вероніка сумувала за домівкою і тваринами, яких там довелося лишити у бабусі дідуся.
Муа. Я її дуже сильно люблю. Мама її бере, і я дуже прям, ми до сльоз мене довели, я прям дуже була рада. І що коли мені сказали, то що сюди можна собаками, я дуже була рада, теж плакала.
Дніпро, Львів і Кременчук. Родині довелося змінити три міста, доки знайшли житло на тривалий час. З домівки на Донеччині виїздили, коли там було вже надто небезпечно.
Горловка от нас 5 километров. Вот. И как бы так, таки думаю, ну, в 2014 году, конечно, не так сильно было, ну, потерпим, потерпим, слышим, что это свистит над нами, мы бегом так между двух стен хотя бы. То есть жили одним днем. Вот, очень страшно было.
З листопада оселилися в цьому гуртожитку Алла Іванівна з донькою. Приїхали з Попасної на Донеччині у квітні. Поки могли, знімали будинок. Потім місто дало соціальне житло. Жінка плаче, російські окупанти знищили все.
Виїжджали в страшних умовах, під бомбіжкою. Все, дома немає, все погоріло, все. Ми бомжи.
Это наша кухня. Здесь девочки готовят, пекут, жарят, как дома. У нас здесь вот два холодильничка, две микроволновки. Ну, вы видите, вот бойлер.
Облаштована кухня, санвузол, душові, показує комендант гуртожитку. Тут є все необхідне. Для вимушених переселенців обладнано 26 кімнат, поки заселено 7. Насамперед житло тут дають багатодітним, родинам з дітьми до 3 років, людям з інвалідністю та літнім, а також сім'ям військовослужбовців, які нині захищають Україну.
Платят только за коммуналку. Это все бесплатно. То, что мы накрутили, то это все это платится. У каждого в комнате есть лічильник. Это личный, который ну, будем за свет платить.
Нині в громаді на обліку 31 тисяча біженців. Під житло на період військового часу і на 3 наступні місяці після його закінчення людям облаштовують будинки, гуртожитки, квартири комунальної власності. Тут вони живуть безкоштовно, платять лише комірне.
Ремонтні роботи проводяться у всіх об'єктах за рахунок коштів місцевого бюджету. Повністю йде фінансування облаштування ми робили вже за кошти донорів і спонсорів. Так, два гуртожитки ми облаштували завдяки фонду ЮНІСЕФ.
У шести облаштованих для переселенців будинках живе 160 людей. Ажіотаж спав влітку, коли завдяки ЗСУ люди змогли повернутися в рідні домівки. Тому вільних помешкань тут не бракує. Щоб поселитися, треба подати до місцевої влади заяву. Спеціальна комісія розгляне її і прийме рішення про заселення. Нині ще на кількох об'єктах для вимушених переселенців в місті тривають роботи. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Он остался в Торецке Донецкой области.
Україна продовжує виконувати умови зернового коридору. За останні 3 дні з портів Великої Одеси вийшло 9 кораблів із 390 тисячами тонн українського збіжжя. Ще 24 кораблі вже завантажують агропродукцією. Нині в Босфорі на інспекцію очікує 99 кораблів, які навмисне блокують представники російської сторони спільного координаційного центру, аби уповільнити відправлення. Росія спеціально зволікає з перевіркою, черга зростає. Це призводить до мільйонних збитків. Загалом від моменту відкриття зернового коридору ним скористалися майже 600 кораблів, які вивезли з портів Одеської області понад 15,5 мільйонів тонн агропродукції. У Білорусі винесли вирок трьом партизанам, які намагалися перешкодити перевезенню військової техніки в бік України. Олег Молчанов, Дмитро Равич і Денис Дикун отримали 21, 22 та 23 роки за ґратами відповідно. 28 лютого на п'ятий день війни чоловіки підпалили релейну шафу на залізничній дорозі, яка веде в Україну. Внаслідок їхніх дій світлофори і стрілки на цій ділянці дороги деякий час не працювали. Суд визнав диверсантів винними за 4 статтями, зокрема тероризм та державна зрада. Литовська православна церква засудила війну в Україні та закликає до більшої незалежності від московського патріархату. Про це йшлося на загальних зборах, які відбулися у Вільнюсі. Литовська православна архієпархія належить до традиційних релігійних громад країни і є морально і фінансово незалежною релігійною організацією. Та нині прагнуть ще більшої незалежності від московського патріархату. Митрополит Інокентій уже звернувся до Синоду Російської православної церкви, щоб отримати статус самоврядної церкви. Раніше деякі литовські православні священнослужителі заявили про бажання відокремитися від московського патріархату. Звернулися до патріарха Константинопольського з проханням дозволити підпорядковуватися йому. Санітарно-пральні комплекси для польових умов виготовляють для військових у Рівному. Це мобільні лазні, обладнані душовими кабінами і пральними машинами. Усе для того, аби бійці на передовій змогли помитися і попрати свої речі. Вони можуть працювати від генератора, а воду закачувати через пожежний шланг із цистерни. Майструє контейнери підприємство, яке переїхало з Харкова. І так робить свій внесок у перемогу.
Будиночок розділений на дві кімнати. Проходьте, будь ласка, обережно.
Зовні звичайний металевий контейнер, а всередині – лазня. У першій кімнаті роздягальня, у другій – власне, сам санітарно-пральний комплекс. Тут встановили одразу 3 пральні машини та 5 душових кабінок.
Хлопці можуть прийняти душ, якраз одна партія, грубо кажучи, 5 чоловік. Витяжки, два бойлери по 200 літрів кожний.
Такий будиночок може підключатися до магістрального водопроводу або ж працювати автономно завдяки насосній станції.
Через пожежний шланг підсоєдняється, можна від цистерни, якщо десь в полі, або можна перемкнути, перекрити кілька кранів і зробити через центральну систему, якщо є тиск.
Виготовляти банні контейнери взялося релоковане з Харкова підприємство. До війни компанія займалася виробництвом металевих конструкцій, та через щільні обстріли Харкова з перших днів Великої війни довелося евакуйовувати підприємство. Усе обладнання вивезти не вдалося, тому налагоджували виробництво у Рівному з нуля. Тут і почали майструвати ось такі мобільні лазні для наших захисників.
Бо є потреба в цьому, ми зараз їх виготовляємо. Тут потроху ми наймаємо місцевих працівників, створюємо нові робочі місця.
Як правильно майструвати будиночки, як їх обладнати, радилися з військовими, які їх і замовили, аби цей комплекс їм був справді корисним. І потреба в таких мобільних лазнях зростає, тому їх ще удосконалюватимуть.
Хороший якісний продукт. Бажано ще поставити сушку, тому що пральна машина – це дуже добре, але висушити одяг потрібно миттєво. Немає часу у військових для того, щоб сушити. Приємно те, що всі комплектуючі придбані в підприємстві Рівненщини.
Підприємство виготовило вже 5 санітарно-пральних комплексів. Їх можна розміщувати як стаціонарно, так і ставити на мобільні платформи і заїжджати туди, де їх потребують військові. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Я бажаю вам тихого ранку. Марафон триває.